Вітаю всіх! З вами Катерина Морозова, і у нас з вами новий формат – тижневий прогноз за місячно-нумерологічними циклами. На цьому тижні в нас буде прогноз з вівторка по неділю, а надалі я буду виставляти на весь тиждень, так, щоб ви могли розпланувати якісь зустрічі, покупки, стрижки, тобто якісь зробити заділ на майбутнє. І так, вівторок, 13 січня, і нас з вами чекає трансформаційний день, коли потрібно приділяти увагу кожній дрібниці, тобто бути уважними з усім, що буде відбуватися. За місячним календарем 25-та місячна доба, символ якої черепаха, і це спокійний мудрий день, коли потрібно прислуховуватись до свого внутрішнього голосу, саме він буде інформативним. І також цей день каже нам про те, що треба бути уважним до будь-якої інформації, яка надходить. Чого ми не робимо? Ми не метушимось. Уникаємо метушні, уникаємо багато балаканини і прийняття поспішних рішень якихось. От сьогодні цьому не місце. А от сприятливий цей день для торгівлі і для покупок різного характеру. Місяць у Скорпіоні, у нас з вами є глибоке відчуття ситуації, пристрасть у досягненні наших цілей, але проблемні зони дня – це агресія і це емоційний шторм, так що будьте, будь ласка, уважні. Середа, 14 січня, і цей день нам каже про те, що стриманість – це головний девіз цього дня. Дуже важливо, з нумерологічної точки зору може бути багато сумнівів і багато протиріч. Головне в цей день, знаєте, не стільки самі події, які будуть відбуватися, скільки наша реакція на них. Бо 26-та місячна доба, символ якої жаба або болото, завжди каже про те, що в якому настрої ми будемо знаходитись, там ми можемо закиснути надовго. Тому постійно треба рухатись і витягати себе із того болота, і в настрої, і в наших діях. Краще обмежити взагалі спілкування з оточуючим світом. Прибираємо точно пусті балачки, прибираємо плітки, прибираємо пусті обіцянки, тому що навряд чи ми зможемо їх виконати. І взагалі спілкуємось лише з тими людьми, яким ми довіряємо, поруч з якими ми відчуваємо себе комфортно. Місяць уже у Стрільці, а це значить, що в нас більше оптимізму, більше жаги до життя, жаги до навчання. Але в мінусовій позиції нам буде важко змінювати свої погляди і, знаєте, сприймати критику взагалі. І уникайте, будь ласка, маніпуляцій. 15 січня, четвер, і у нас з вами за місячним календарем 27-ма місячна доба, символ якої тризуб. І це день Надій і пошуків себе. День, коли ми можемо зробити певні інтуїтивні відкриття, позбавитись від ілюзій і усвідомити, знаєте, відповідальність за кожен свій крок і за кожен вчинок. Обережно в цей день, будь ласка, з алкоголем, бо Нептун не любить, кажуть, людей на підпитку. Місяць у Стрільці продовжується, тому оптимізм, щедрість, бажання навчатись в нас на найвищому рівні, а от критика і будь-які обмеження сприймаються не дуже добре. З нумерологічної точки зору це день дуже драйвовий, яскравий, знаєте, коли треба бажати і отримувати. Але не забуваємо про дисципліну і про баланс, тому що будь-який перекос може нас руйнувати. В негативі в нас може проявлятися хаос, можуть бути проблеми з електроприборами і категоричність наша у судженнях. Будьте обережні. І так далі, п'ятниця, 16 січня, і в нас 28 місячна доба, символ якої лотос. І ви знаєте, що це день-маркер, день, коли ми отримуємо вдячність від Всесвіту за наші діяння, за весь місячний цикл. Сам по собі день світлий, він гармонійний. І головне, знаєте, щоб не було перекоса. Ми себе не картаємо, якщо щось іде не так, ми просто робимо висновки і слідкуємо за тим, щоб нам не давила корона на мізки на наші, коли щось іде дуже добре і нам хотілося б впіймати ту зіркову хворобу. Ці перекоси нам не потрібні. Намагаємось весь день знаходитись при такому гарному настрої і уникаємо будь-яких руйнувань. Тобто ніяку комашечку, нічого ми не вбиваємо в жодному разі, навіть не рвуть квіти в цей день. Половина дня в нас місяць у Стрільці і друга половина дня з 13:46 у Козирозі. Від оптимізму нас буде штормити до плану, структури, чітких спланованих дій. І це період, ви пам'ятаєте, коли місяць у Козирогу, що ми менше слухаємо, що нам кажуть, і більше дивимося на те, що люди роблять. Ну а з нумерологічної точки зору це день, коли ми будемо відбудовувати своє життя по цеглинках, але це пройде гладко і добре для нас лише через відмову від старих упереджень, які вже не працюють. Субота, 17 січня, і у нас з вами буде з усіх боків день чистоти, день, можна так сказати, зачистки, бо за місячним календарем 29-та місячна доба, символ якої спрут, і це день, коли нового ми категорично не починаємо. Краще навіть обмежити зовнішнє спілкування, але Я завжди вас вчу так, як роблю це сама. Я не можу змінити обставини, які є зовні, але я можу змінити своє ставлення до них і своє внутрішнє відчуття. Тому від вашого настрою буде залежати дуже і дуже багато. Наводьте лад сьогодні в голові, в столах, в шкафах, в квартирі. Дуже добре пройти зі свічкою чи просто посидіти біля пламені свічки і подумати про те, чого б ви хотіли позбавитись, що вам не потрібно, що вже віджило, і ви можете це відпустити. Місяць у Козерогу, до речі, нам дуже допоможе в цьому, тому що нам легше дотримуватись структури і плану. Але пам'ятайте, що в цей період ми дуже не любимо, коли нам лізуть в душу, тож і ви не лізьте до інших людей в душу. І, до речі, з нумерологічної точки зору, цей день дуже добре може врятувати будь-яка творчість. Сміливо займайтесь будь-яким видом творчості і уникайте страхів і ілюзій, бо попадання в ці ловушки може бути дуже небезпечним. І нарешті неділя, 18 січня, дуже спокійний, дуже світлий день. Цілий день у нас 30-та місячна доба, символ якої золотий лебідь, і в цей день ми робимо підбиття підсумків. Це день прощення, день любові, день, знаєте, вдячності тому, як пройшов цей місячний цикл, чому ми дякуємо, що ми беремо з собою далі. Знаєте, це ми перед настанням Нового року так робимо, а коли є 30-та місячна доба, так це взагалі must have. Головне уникати злості і агресії будь-якими способами. В 21:56 за Києвом настане перша місячна доба, і ми пишемо плани, ми мріємо, ми ставимо цілі. Місяць у Козерогу ще, тому структурність, план обов'язково сідаємо і пишемо, прямо пишемо, не відволікаючись. Ну, а хто вже не встигне, буде дописувати рано вранці, коли прокинеться в понеділок. Якщо взяти в загальному, стрижки сприятливі 14, 15 і 16 січня, підписання договорів краще 15 і 16 січня, а покупки сприятливі 13, 15 і 16 січня. Всіх обіймаю, мирного неба, бережіть себе.